Люди дуже часто розв'язують задачі вибору найкращого в певному сенсі варіанта дій серед набору можливих варіантів. Ці задачі люди розв'язують в побуті, на виробництві, в економіці, на транспорті, у військовій справі. Наприклад, коли нам необхідно проїхати з точки А в точку Б, ми шукаємо найкращий маршрут, коли в який час буде під'їжджати транспорт, можливо, краще пройтись пішки, яким маршрутом швидше доїхати, або якщо в цей час десь є пробки, щоб їх оминути. Тобто ці маршрути, які ми шукаємо, ми шукаємо найкращий шлях, тобто оптимальний маршрут. Сьогодні ми будемо розглядати задачі з оптимізації. Задачі, які визначають найкращий в певному сенсі, найдешевший, найшвидший, або з найменшими втратами, або найбільшими прибутками. План дій називають задачами оптимізації. Для розв'язування таких задач в побуті люди часто використовують інтуїцію або досвід. Розв'язування таких задач в інших галузях діяльності людини вимагає застосування спеціальних наукових методів для планування діяльності і прийняття рішень. Ці методи полягають в наступному. Записують сукупність допустимих ресурсів, умов, можливостей як систему рівнянь або нерівностей, систему обмежень. Задають для визначення оптимального варіанта цільову функцію, яка повинна набути максимального або мінімального значення для тих значень аргументів, які задовільняють систему обмежень. Шукають мінімум або максимум цільової функції та відповідні йому значення аргументів з урахуванням систем обмежень, що й вважається розв'язком задачі оптимізації. У табличному процесорі Microsoft Excel передбачено спеціальний інструмент для розв'язання оптимізаційних задач. Він називається пошук розв'язку. Розглянемо задачу раціон харчування. У зоопарку використовують два види кормів. сто грам першого корму містить два грами білків, шість грамів жирів, чотири грами вуглеводів і коштує п'ять гривень. сто грам другого корму містить три грама білків, два грама жирів, дев'ять грам вуглеводів і коштує чотири гривні. Потрібно скласти раціон харчування тварини в зоопарку Так, щоб вона вживала щодня не менше шістдесяти грам білків, вісімдесяти грам жирів і ста п'ятдесяти грам вуглеводів, а вартість добової норми їжі повинна бути мінімальною. Побудуємо математичну модель задачі. Нехай ікс один – це кількість кормів першого виду, а ікс два – це кількість кормів другого виду в грамах. Оскільки вартість першого виду корму в сто грамах є п'ять гривень, а другого корму сто грамів чотири гривні, то вартість добової норми їжі буде складати п'ять помножити на ікс один плюс чотири помножити на ікс два, і це все поділити на сто. Це буде наша цільова функція. За умовою задачі нам відомо, що в ста грамах корму першого виду міститься два грами білків. То у ікс один граму корму, тобто вага якого ми шукаємо, буде міститись два помножити на х поділити на сто грам білків. Аналогічно знаходимо, скільки грам білків буде міститися в кормі другого виду, тобто в ікс два. Буде міститися три помножити на ікс два поділити на сто. За допомогою системи рівнянь вкажемо сукупність допустимих значень. Перше рівняння системи – це в нас допустимі значення по білку в обох видах кормів. Друге рівняння системи – це обмеження для жирів. І в третьому рівнянні системи обмеження для вуглеводів. Крім того, очевидно, що кількість корму в грамах першого виду ікс один та другого виду ікс два можуть набувати лише невід'ємних значень. Тому ми вказуємо, що ікс один і ікс два більше або дорівнюють нулю. Нам необхідно знайти такі значення змінних ікс один та ікс два, за яких будуть виконуватись нерівності в системі обмежень, а цільова функція набуде мінімального значення, тобто загальна вартість добової норми корму. Розрахунки будемо виконувати в середовищі Microsoft Excel. У таблиці ми ввели дані, які є в нас в умові задачі. Тобто для корму один кількість білків два грама, жирів шість, вуглеводів чотири, це в ста грамах корму. Для корму другого виду в нас свої показники. За умови задачі ми також знаємо, що норма споживання речовин в добовій нормі їжі білків має складати шістдесят грам, жирів вісімдесят, вуглеводів сто п'ятдесят.
Кількість корму – це наші ікс один і ікс два, тобто нам необхідно їх розрахувати, скільки необхідно дати тваринам корму, щоб добова норма поживних речовин була засвоєна і загальна вартість добової норми була мінімальною, тобто з мінімальними затратами. Знаючи, що сто грам корму номер один в нас вартість його п'ять гривень, а вартість корму номер два другого виду складає чотири гривні. Цільову функцію ми будемо записувати в клітинку бе дев'ять загальна вартість добової норми. Тобто тут у нас має бути з усіх розрахунків мінімальне значення. Ця формула буде полягати в наступному. бе сім, тобто кількість корму першого виду, ми множимо на його ціну, додаємо кількість корму другого виду, множимо на ціну цього другого виду і ділимо на сто, оскільки ціна п'ять і чотири гривні – це за сто грам, а ми будемо шукати ті значення, які в нас будуть знаходитись в цих клітинках, які ми зазначили. Ми зараз маємо нуль, оскільки ці клітинки в нас порожні. Далі нам необхідно ввести формули в загальну кількість поживних речовин по білку, по жирам і по вуглеводам. Отже, ця формула буде мати наступний вигляд. Кількість корму, яка буде розрахована, ми маємо помножити на кількість білків в кормі першого виду, додати кількість корму другого виду і помножити на кількість білків корму другого виду. Це все ми беремо в дужки і ділимо на сто. Тобто на сто грам, оскільки у нас ці розрахунки йдуть на сто грам корму. Знову ж таки, у нас поки що нуль, оскільки ці клітинки є порожні. Для розрахунків жирів і вуглеводів ми будемо використовувати ті самі формули. Нам необхідно брати до уваги клітинку, там, де ми будемо мати кількість корму першого виду, кількість корму другого виду. Будуть змінюватись лише клітинки B три і C три на клітинку B чотири, C чотири. Тобто ми можемо скопіювати формулу. Щоб під час копіювання формули в нас не змінювались ось ці дві клітинки, ми адреси цих клітинок робимо абсолютними, тобто під час копіювання вони не будуть змінюватись. Копіюємо формули. Дивимося, дійсно B сім і C сім залишилися в, в формулі. Так, ставимо курсор в цільову формулу і будемо викликати команду дані пошук розв'язків. У вікні, що з'явилося, в нас вказана цільова клітинка, яка у нас була виділена. Ми шукаємо мінімум затрат. Це в нас буде залежати від кількості корму. Тобто ми вказуємо клітинки B сім, C сім, як це зробити ось таким чином. Далі додаємо обмеження, ті, що є в нас за умовою задачі. ікс один і ікс два в нас мають бути більше нуля. Тобто клітинка, де в нас буде ікс один, умовно те, що ми шукаємо, повинно бути більше або дорівнювати нуль. Клітинка ікс два повинна бути більше або дорівнювати нулю. Наступний параметр. Клітинка, яка відповідає за кількість білків в двох кормах, ось таким чином, за умовою має бути більше або дорівнювати шістдесят, тобто за умовою задачі не менше шістдесяти грам. Ми тут можемо вказати клітинку, в якій знаходиться ця цифра шістдесят, або прописати шістдесят. Так само ми можемо змінити обмеження по кількості жиру і вписати тут вісімдесят, наприклад. І для обмежень для вуглеводів. Після цього ми можемо шукати лінійне розв'язування задач. Шукаємо результати, що в нас з'явилося. По-перше, ми бачимо, що заповнилися клітинки, які були порожні, так, і знайшли результат.
Отже, ми перевіряємо, що загальна поживна кількість, ми ставили обмеження, вона дійсно не менше, ніж норма. Для білків дорівнює нормі, для жирів дорівнює норми, для вуглеводів трошки більше за норму, але не менше. Для того, щоб цифри сприймалися простіше, ми можемо зробити числовий формат з двома числами після коми, і число буде округлятися. Так само і в цих випадках ми можемо додати числовий формат. Так, якраз грами в нас. Отже, у нас розрахувалась кількість корму першого виду і кількість корму другого виду, яка потрібна на добу для однієї тварини. І для цієї кількості корму ми маємо витратити мінімальну кількість е, грошей, на дан-, в даному випадку це сто гривень. Е, ми сформували звіт про результати. Він виглядає наступним чином. У нас прописано по клітинкам, що жири загальна поживна кількість, кінцеве значення вісімдесят, те, що знайшли, кількість корму першого виду вісімсот п'ятдесят сім грам, кількість корму другого виду, те, що ми знайшли, тисяча чотириста двадцять вісім з половиною грам. Загальна кількість по поживним речовинам, загальна кількість поживних речовин по жирам, білкам і вуглеводам. І тобто всі обчислення, які виконались автоматично, ми бачимо, як вони прописані ось тут. Отже, раціон харчування тварин зоопарку за умови, що щодня вони будуть отримувати добову норму білків, жирів і вуглеводів з мінімальною вартістю витрачених на купівлю кормів, буде складати для першого виду корму вісімсот п'ятдесят сім грамів, для другого корму тисяча чотириста двадцять вісім грамів. Отже, для знаходження мінімальних витрат на раціон харчування для нашої задачі ми використали функції Excel пошук розв'язку.